В цьому матеріалі йдеться про те, що нова стратегія національної безпеки Сполучених Штатів викликала шок в Європі і взагалі змінює хід історії, друзі. Так? Дивіться, витримка з матеріалу. В 30-сторінковому документі європейські країни представлені як такі, що фактично доживають, добігають свого кінця, так, які поступилися своїм суверенітетом Європейському Союзу і якими керують уряди, які пригнічують демократію, глушать голоси тих, хто хоче до більш націоналістичного прагне, до правого повороту. А європейський континент може стати дуже слабким, аби залишатися надійним союзником Сполучених Штатів Америки. Тобто, фактично, цивілізаційне нівелювання відбувається. Тобто Європа вмирає згідно цього документу, і вона більше не є орієнтиром як союзник військовий чи економічний для Сполучених Штатів Америки. Пишуть далі журналісти The Wall Street Journal. Документ став справжнім ударом по європейських столицях. Європейським лідерам, які читають цей документ, варто виходити з того, що традиційні трансатлантичні відносини вмерли. Так, це каже Катя Бего, старша наукова співробітниця Лондонського аналітичного центру Chatham House. Так, от цитую цю, значить, дослідницю. Росія жодного разу не згадується як можлива загроза інтересам Сполучених Штатів. А в розділі, який присвячений Європі, також підкреслюються абсолютно різні погляди з приводу війни в Україні, і європейські офіційні особи звинувачуються в нереалістичних очікуваннях. Я це зачитував, так, відносно цієї війни. Важливо також відзначити, що Сполучені Штати позиціонуються скоріше як арбітр між Європою та Росією, а не як союзник Європи, який протистоїть Росії, як це було характерно для Америки з кінця Другої світової війни. В документі також є заклик до припинення існування НАТО як до альянсу, який постійно розширюється. Про це говорить інший дослідник, відомий британський історик Тімоті Гартон Еш. От така його думка. Далі інший професор вже з Шотландії, Філіпс О'Брайен, професор стратегічних досліджень університету Сент-Ендрюс, каже, документ, коли ви його читаєте, це як враження, як коротка оповідь позиції Російської Федерації, яка закликає європейські держави поновити співробітництво з Росією. І Сполучені Штати – це інструмент для цього, так? Сполучені Штати залишаються головним союзником. Ми не завжди погоджувалися з різними питаннями, але, думаю, загальний принцип залишається незмінним. Ми головні союзники, і ми повинні зберегти єдність. Це слова Каї Каллас, яку, ну, головної євродипломатки, яку, ну, забулили останні 2 тижні. Просто забулили, їй не дають слово, їй не дають право голосу і так далі. А зараз вона намагається зараз вирівняти цю всю історію, яка, друзі, навряд чи може бути вирівняна. І що робити далі? От ще одна публікація цікава, яку хочу згадати в цьому смислі. Der Spiegel, рубрика «Політик», матеріал, ну, абсолютно скандальний, там на цьому тижні номер один для цього видання, в якому європейські лідери закликають Володимира Зеленського бути обережним і обережним в розмовах з представниками Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати можуть обманути Володимира Зеленського, можуть його зрадити, запропонувавши підписати невигідні умови миру, в тому числі, які забирають в Україні території, Донбас, і натомість Зеленський може не отримати тих гарантій безпеки, про які він просить. Ось до цього зводиться весь цей матеріал. Сьогодні цікава інформація також вже от в оновлення, так, насправді просування по треку гарантій безпеки немає. Але сьогодні Келлог, ви знаєте, що Кіт Келлог, зараз в нього каденція буде вже завершуватися. Після Нового року він, очевидно, не буде брати участь в жодних перемовних групах, форматах, в яких брав до цього, його не сприймають в Російській Федерації, і Трамп вирішив його прибрати. Ну, ви знаєте, що введений туди Кушнер, це замість Кіта Келлога. Так от Кіт Келлог сходив на одне інтерв'ю, і сьогодні цитата розлітається одна, що два питання залишаються неузгодженими. Це питання ЗАЕС, тобто як нею керувати після війни. 50 на 50 Сполучені Штати пропонують, я вам нагадаю. От, Україна хоче повернути цю станцію, Росія не хоче віддавати. Сполучені Штати кажуть 50 на 50. Питання не вирішене, взагалі немає прогресу. І друге питання – це все-таки питання Донбасу. Теж воно не вирішене, немає прогресу. Ну і третє питання, яке там наша Стефанішина Посолка в Сполучених Штатів просувається там гарантії безпеки. Ніхто не дивиться. Це взагалі зараз не піднімається і не стоїть, і цього немає на порядку денного. От ми входимо в понеділок, в новий тиждень, а про гарантії безпеки ніхто розмовляти не хоче. Всі хочуть поговорити про ЗАЕС і про Донбас. Але після, ще раз, от після ось цього, мені здається, що ну, хтось дійде згоди, ну, очевидно, дуже, дуже швидко. Принаймні, Російська Федерація зі Сполученими Штатами, мені здається, вже дійшла згоди, як все має відбуватися. Але є людина в Україні, якій ці перемовини і всі ці історії здаються нарешті справжніми. Я не знаю чому, можливо, це якась особиста симпатія до Кушнера, тому що є історія про те, що не допускали цю людину до спілкування із Кушнером, коли вона була при посаді, а зараз після відставки Єрмака така можливість з'явилася. І з'явилися ось такі от інформаційні посили. Ну, послухайте.
У нас є недостатньо ресурсів, щоб змінити траєкторію цієї війни. Ось це стартова позиція. І зараз ведуться перемовини. Дійсно, це перші справжні, серйозні перемовини не лише з початку президентства Трампа, але і з початку самого повномасштабного вторгнення.
Ну, Дмитро Кулеба, так, хто підзабув, це міністр закордонних справ з 2022 по 2024 роки. Дійсно, він визнав це, що от те, що зараз Кушнер введений в переговорну групу, це дуже добре, і що було розпорядження чи наполягання, чи я не розумію, що, але якась історія з блокуванням цих контактів для Кулеби в 24-му році, з Кушнером я маю на увазі, і це все йшло від Єрмака. Ось така от цікава історія. І тут тепер